Так, ну що, Святослав? Давай до зустрічі. Скоро побачимось через пару місяців.
Та думаю, що зустрінемось.
Ну.
Ти, курва, їдеш до тої Польщі на заробітки, а мене тут лишиш. Ну, я думав, що ще нині вип'ємо по 50 грам, але то видиш, моя стара виліла горілку, та й нема.
Ну та-та. Ну та слухай, та коли я вже тобі там дзенькну, вже коли вже буду мати якусь, ну, файні гроші, то може би приїхав би до мене?
Та можу приїхати, чого би і ні?
Ну, бо то я бачу, що ти з цієї старої тут ще з глузду поїдеш.
Та це 100%, я вже так трошки дурнуватий через неї.
Ну. Та я думав би з тобою поїхати, але там квитків не було вже. Розумієш?
Ну, та розумію. Та якщо то я у тебе за хату буду сідвити, за техніку буду сідвити, в разі чого щось там підлатаю.
Добре, все, дякую. На тобі тримай ключі від цього мого господарства.
О, дякую, Сан Санич.
Все, давай.
Все, давай, щирої тобі дороги.
Добре, дякую. Давай.
Все, давай, пока.
Пока. Так, ну що, зараз сідаємо у такий автобус. Зараз будемо їхати, коротше. Так, певно, вже заїжджаємо у це село. Десь тут має зупинка бути, мені здається. Так, отут десь. Все, приїхали, коротше. Так, беру сумки. Dziękuję bardzo.
Наразі честь.
Так, ну все, вже нарешті приїхав у цю Польщу. Все, блін, такий вимучений, я маю вже десь 12 годин їхав. Ще через ту границю, блін, то капець, що то було.
То, коротше, там нас на яму викликали. Коротше, то такі розборки були, що я би ліпше би спав тоді. Так, все, зараз, певно, буду щось робити, бо то, знаєте, я такий вимушений. А ну, чекайте, хтось мені там дзвонить. Хтось мені ще дзвонив, коли ще в автобусі їхав. То, ану, піднімлю, хтось якийсь невідомий номер. Ану, піднімлю. Dzień dobry, хто тут єсть?
Cześć, ty jesteś Sansanś.
Так, єсть Сан Санич.
Ja jestem wnukiem pana Janka. Ty jedziesz do pracy tutaj, do Polski, tak?
Так. А ти розмовляєш українською?
No, coś trochę tam umiem mówić po ukraińsku, ale rozumiem.
А, ну то супер. А ти мене розумієш?
Tak, rozumiem.
Ага. А де ти є зараз?
Słuchaj, ja jestem koło sklepu. Ja zaraz podejdę tam do przystanku, ty poczekaj na mnie 5 minut.
Добре, зараз, зараз прийду, може.
Dobra, na razie.
Давай, наразі. Так, позвонив мені якийсь, каже, внук діда Яника. А я вам забув сказати, що у мене є такий знайомий дід Яник. І мені тут розповідав, що у нього тут є така ферма. Він мені ще півроку тому дзвонив. Десь він, коротше, той внук сказав тут бути. Біля цього магазину. А вот то він, певно.
No, cześć.
Честь.
Cześć. No to idziemy za mną.
О, ще супер.
Dobra, będziesz pracować tam na traktorzu. Będziesz pomagać jeszcze mnie na polu, dobra?
Ага. Добре, давай.
Polski język to jest leciutko się nauczysz. To nie jest bardzo ciężko, bo wiem, że ukraiński najbardziej ciężki niż polski.
Ну та-та. Слухай, а ти твій дід Яник, так?
Co tam? Tak, pan Janek.
То у нього, правда, що у нього там величезна ферма, чи у нього така?
Tak, to jest prawda.
О, то супер. Чуєш, а можемо до нього піти, я хочу подивитись, як в нього там ферма виглядає.
Ona... Możemy.
Чуєш, можеш щось розповісти про ваше село, бо я чесно ніц не розумію, то я тут перший раз у цьому селі.
A, dobra. Tak, ty jesteś tutaj pierwszy raz?
Ну, то я ніколи не був ще тут.
Aha, okej, to będziemy iść po drodze, ja tobie wszystko powiem o za nausi. Okej?
Добре, добре.
Poczekaj chwilkę, no i zobaczę na telefon,
Давай.
gdzie jest pan Janek.
Dobra, to idziemy na pieszo.
Добре, добре.
To mój tutaj dziadek blisko mieszka, to zaraz będziesz widzieć jego pole. Tam on ma, nie wiem ile tych hektarów, na pewno około 50 hektarów.
Нічого собі.
Dużo jest. Jest dwa traktorze, na pewno jeszcze jest kombajn jakiś.
Певно, його там ферма.
Tak.
Нічого собі, яке величезне.
Zaraz. Oto jest mój sąsiad. Widzisz, tam stoi.
О, бачу, бачу. Dzień dobry, дід Яник.
Dzień dobry, cześć.
О, як у вас справи?
Dobrze się czuję, ale prawda trochę coś głowa boli.
А, я поняв. А що ви українську добре знаєте?
Ta rozumiem ukraiński.
Угу. Бо ваш внук говорив до мене по-польськи, і я запитався, чи він знає українську, та й розуміє мене.
No to ja z unukiem to najbardziej rozumiem ukraiński, a moja żona kurwa nic nie rozumie.
Я зрозумів. Слухайте, то я ж недавно приїхав.
Słuchaj,
Ну, десь пару хвилин тому. Приїхав на заробіток у Польщу.
ja wiem, że ty tutaj przyjechał pracować do mnie, będziesz pracować na traktorzu, na polu i będziesz zbierać truskawki. To jest po waszemu, jak ludzie mówią, że jagody.
Ну та-та. Та й я хоч.
Będziesz zbierał i będziesz miał godziny 25 zł.
Ого.
To jest bardzo dobrze. Słuchaj, tam zaraz przyjdzie mój unuk i on tobie wszystko powie za mieszkanie i co tam będziesz robić, to on zaraz wszystko tobie pokaże.
Добре.
Dobra, na razie.
Все, давайте. До зустрічі. Так, ну що, йдемо?
No, idziemy.
Добре, давай. Слухай, хотів спитатись, а у вас десь тут можна заробити якусь копійку?
No można zarobić pieniądze.
О, дуже інтересно, а де саме?
No tutaj jest sąsiad Marek.
Ага. А що він там, що там треба робити?
Zbierasz, jak u was mówią, jagodu.
Ага. Полуницю?
Tak.
Угу. А то що зараз в нього там підросла і вже треба збирати, то якщо не.
Tak,
Угу.
potrzebno zbierać, potrzebno, aby ty szybko tam przyszedł, bo za 4 godziny będą ludzi, a on potrzebuje teraz ludzi, a tam nikogo nie ma. Jak zaraz przyjdziesz do niego, to będziesz miał u godziny 27 zł.
О, то ще супер. Ну, знаєш, якусь копійку зароблю, вже хоч щось буду мати.
No, a jak coś, możesz, tutaj jest u mnie chata, możesz tam trochę nocować.
О, то супер. Бо то я думав би якесь зняти житло, а то якраз побачив, ти мені розказав.
No. To będzie drogo, jak wynajmować mieszkanie, będziesz płacił 3,5 tysiąca złotych za miesiąc.
Ага, зрозумів.
A tutaj takiego na polu nie zarobisz.
Ну то та.
Dobra, chodź ze mną do mojej chaty, tobie pokażę, gdzie będziesz spał. Tam będziesz spał na łóżku, dobra?
Добре, добре.
Dobra, chodź. A ty by tak to chciał u mnie by pracować? Coś tam na traktorze by robić, na kombajnu?
Ну, та я вмію на тому їздити. Я колись, коли був на Україні, в мене там було ще своє господарство.
No to jest bardzo dobrze. Tak.
Я з одним колегою, Святослав, знаєш? Чи ти не знаєш його?
No, ja tam coś słyszał za twojego kolego, a po co on tutaj nie przyjechał?
Угу. То ми з ним колись, ну, працювали на одного такого Сидоровича. Такий дід.
A, wiem, kto to jest. To on, kurwa, mnie w tym roku sprzedał niedobrze drzewo. Tam to nie było drzewo, to był, wychodzi, narkotyk.
Та-та, ти представляєш, хотів нас дати. Та я, коротше.
Coś tam była sytuacja z policją, tak?
Та-та. Та я, коротше, втік, бо то вся вина майже на мене була. Розумієш, на того Святослава майже нічого не було. Та й ми, коротше, були там, втікли, вже тиждень не появлялись вдома. Були пішли в інше село, до одного сусіда, коротше.
O kurwa. Aha. Ja pierdolę. No a jakieś pieniądze płacił temu za to, co ten bagaż wy w samochodzie wieźli?
Ну, то ти Ні, дуля з маком. І ніц не заплатив.
Aha. O to mnie się podoba dulia z maką. Dobra. Idziemy do mojej chaty, ja tobie pokażę. I położysz swoje tam rzeczy, okej?
Добре, давай.
Dobra, chodź.
Ходи, йдем.
Cieplutko w domu, nie?
Ну, та супер.
No to dobra, idziemy do tego pana Marka, będziesz tam u niego pracował, ale słuchaj, on będzie płacił tobie mało pieniądzów, wiesz, o czym ja mówię.
Ага. Ну, то.
Jak powiesz jemu, że ty jesteś nowy człowiek, to on zapłaci tobie dużo. A jak powiesz, że ty gdzieś pracował na traktorzu, to on będzie tobie płacił mało.
Я поняв.
Dobra, to idziemy do niego na pieszo i zaraz zobaczysz, gdzie on mieszka.
Добре.
Dobra, to idziemy.
Добре, давай.
Dobra.
То що, десь отут?
Tak, tutaj Marek mieszka. O, widzisz, tam traktor stoi. Tam stoi traktor z przyczepkiem, a tam przy przyczepku jest jagoda.
Ага. Чо собі?
To idziemy tam do niego.
Ну йдем, йдем. Ого, бачу, там багато клубнік є. Та й
No, dużo jest, ale powiem szczerze, on ten, kurwa, drogo sprzedaje.
Ага.
O, gdzie? Cześć, Marek. Słuchaj, tutaj jest jeden pan Sansanyć, on jest z Ukrainy. On przyjechał tutaj pracować do Polski. Mój dziadek wie jego. Jak coś się z nim stanie, to będziesz miał problemy. Rozumiesz? Tak, on przyszedł tobie tutaj pomóc. Będziesz płacił jemu za godzinę 25 zł. Niżej nie. Marek, kurwa, to co, pojebało czy co? Będziesz jemu płacił po 27. Jak nie chcesz po 25, to będziesz po 27. No to dobra, będzie po 25. Będzie ile u tebie pracować godzin? Do której będzie? Do 6? Aha. To dobra, to jest 4 godziny. No to dobrze. To jak coś, to tam zadzwonisz do mnie, to później ja jego zabiorę do siebie do domu. Okej. Słuchaj, San Sanycz.
Що?
Popracujesz u niego 4 godziny, on tobie z pieniędzy zapłaci, a ja później przyjadę po ciebie, bo ja jadę do pracy.
Ага. Добре.
Dobra, to na razie.
Добре, давай. Dzień dobry. Pan Antek mówi, że macie pracę.
Tak, mam pracę, a ty jesteś nowy, tak?
Tak.
Dobrze, słuchaj, będziesz zarabiał u mnie po 25 zł godzina.
А, dobrze, to zaczynam teraz pracować.
Tak, to zaraz zaczynaj pracować, ja tobie później powiem, jaka będzie jeszcze praca. I jeszcze będziesz trochę pracował na polu i na traktorze, dobrze?
Dobrze.
No to dobra, zaraz zaczynaj pracować, zaraz jeszcze powiem tobie, gdzie potrzebno te truskawki na traktorzu odwieźć i ty tym traktorzem pojedziesz w tę stronę, okej?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobra, to na razie.
Na razie. Так, зараз треба приступати до праці. Певно, о, то певно зараз треба буде то все визбирувати, йой. Ну, що ж, треба працювати, щоб заробити хоч якусь копійку. Розумієте? Дивіться, яка тут клубніка файна, тут файна така. Файний врожай сі виростив. Ну добре, зараз буду повизбирювати то все. Фух, блін, я вже закінчив тут збирати, йой. То стільки було праці, йо-моє. От дивіться, скільки я назбирав. От такий ящик. Ну то правда, тут майже, ну, нема так багато цих полуниць, але нічого. Зато думаю, щось зароблю якогось там, може, 50 злотих або десь, ну десь так. Може 100, я не знаю. Я ж забув, скільки там платять за годину. Так, іду до того пана Марек. Так, ja skończę zbierać już truskawki.
No to jest bardzo dobrze, San Sanycz.
Ja mogę teraz iść pracować na traktory?
O, San Sanycz dzisiaj nie widzi, ten kurwa coś się nie odpala i nie chce pracować. Słuchaj, masz 200 zł, to jest i premia tam razem za bardzo dobrą pracę.
Dziękuję bardzo.
Tam ty mówił, żeby tobie telefon trochę podładować. Ty na swój telefon
No,
i do ciebie tam Antek ma zadzwonić.
dobrze.
No to dobrze, na razie trzymaj się.
Добре. Dziękuję bardzo. Наразі.
Dobra.
Так, зараз мені має Антик позвонити. А ну. О, вже дзвонить, певно, вже. Має чуйку. А ну, піднімає.
Halo?
Алло?
Słuchaj, gdzie jesteś? Jeszcze pracujesz, czy już skończył?
Я скончив вже.
No to jest bardzo dobrze. To wyjdź tutaj do drogi. Ja zaraz podjadę samochodem i pojedziemy tam do chaty.
Добре.
No to dobrze.
Добре, наразі. Так, все, ставлю телефон. Іду зараз до дороги. Тої головної. Ні, ну ще супер, блін. 200 злотих заробив, ну це капець. Ще й премію получив, ну то. Ну супер. То є добра людина, цей пан Марек. Ну, правда, той. Як то, Антик говорив, що то щось він такий собі. Ну, а я бачу по лиці, що він такий нормальна людина. Так, ну зараз має бути той же Антик. Чекає, коротше. Зараз має приїхати.